Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Червона Шапочка. Вона пропонує разом вирушити до її бабусі та виконати цікаві завдання. Тож рушаємо. Погляньте, скільки пиріжків напекла матуся. Їх потрібно порахувати і покласти до кошика стільки, скільки показує цифра. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пиріжків. Скільки пиріжків нам потрібно покласти до кошика? Правильно, 3. 1, 2, 3. Молодці! Тож Червона Шапочка взяла кошик з пиріжками і вирушила до бабусі. Вона йшла лісом та милувалася природою. Побачила бабку, метелика, сонечко, павука і бджолу. Скільки всього дівчинка побачила комах? Правильно, всього 5 комах. Пішла дівчинка далі та потрапила на лісову галявину. Нам потрібно порахувати гриби в кошиках та позначити їх кількість цифрою. Почнемо з найбільшого кошика. Скільки грибів у найбільшому кошику? Правильно, 3. Позначимо кількість цифрою 3. Тепер порахуємо гриби в середньому кошику. Скільки грибів в середньому кошику? Правильно, 4. Позначимо їх кількість цифрою 4. Скільки грибів у найменшому кошику?
Правильно, 1. Позначимо цифрою 1. А ось наступне завдання. Нам потрібно порахувати предмети та позначити їх відповідною цифрою. Скільки песиків? 1. Позначимо цифрою 1. Скільки метеликів? 2. Позначимо цифрою 2. Скільки машин? 3. Позначимо цифрою 3. Скільки сердечок? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки ріжків з морозивом? 5. Позначимо цифрою 5. Молодці, діти! Ви дуже гарно впорались. Червона шапочка вам дуже вдячна за допомогу. Всім до побачення, до нової зустрічі!